Сьогодні ми будемо говорити про видатного співвітчизника, земляка, тому що наш герой півтора десятиліття прожив в Катеринославі, дорослого свого життя. І так, видатний сіоніст Менахем Усишкін. Він народився тисяча вісімсот шістдесят третього року в Дубровні Могилівської губернії в заможній хасидській родині. Його батько якраз є показчиком того, що навіть за несприятливих умов можна було зробити таку бізнес-кар'єру і, ну, скажімо так, досягти високих щаблів майнового становища, суспільного становища. Він став купцем першої гільдії, і це дозволяло його родині покинути смугу осілості і приїхати туди, де б вони хотіли мешкати. Вони обрали Москву, не в останню чергу через те, що треба було дати сину гідну освіту. Було вирішено, що релігійної школи замало в сучасному світі, і Менахем був відданий до реального училища. Але прикметно, що батько завітав до директора училища і домовився про те, що по суботах син не буде ходити на заняття, адже він юдей і мусить гідно святкувати шабат в колі родини. Після закінчення училища юнак вступив до імператорського московського технічного училища, але одночасно він безперервно, приватно, з приватними вчителями, меламедами, вивчав іврит і юдаїзм. Він був свідком тієї хвилі погромів, яка прокотилася Росією в першій половині тисяча вісімсот вісімдесятих років. Можливо, ті емоції, які він відчував, і штовхнули його до сіоністського руху, тому що молода людина зрозуміла, що лише в, у власному державному такому формуванні євреї можуть здобути повноту громадянських прав, позбутися ну, такого безправного існування. Сам він побував в Палестині у тисяча вісімсот дев'яносто першому році, коли взяв шлюб з Естер Палей, фактично це була їхня шлюбна подорож, після якої вони повернулися на першу батьківщину і оселилися в Катеринославі, де жили батьки Естер Палей. Її батько Сергій Палій, це видатний наш земляк також, різноплановий, неоднозначний. Він і традиційний хасид, і сіоніст, і такий, скажімо, дуже сучасна людина. Та? Скажімо, він брав участь в будівництві першого у Катеринославі мосту через Дніпро, тому що мав інженерну освіту добру. До речі, він був ключовою фігурою, яка вирішила долю Леві Іцхака Шнеєрсона, коли він приїхав з Миколаєва до Катеринослава з рекомендацією на посаду рабина, але міське середовище спочатку не дуже радо сприйняло молодого чоловіка, і Сергій Палій запросив його до дискусії, вони разом проговорили цілу ніч, і тільки тоді Палей вирішив його, ну, скажімо так, допомагати йому очолити общину міста, стати рабином. Саме в нашому місті Усишкін сформувався як лідер сіоністського руху, склалася його програма синтетичного сіонізму. Що це означало? Це означало, що Ізраїль мусить стати справжнім державним домом. Євреї мусять заселяти Палестину негайно і самостійно, без оглядки на міжнародне становище, ігноруючи позиції основних гравців. До того ж він вважав, що іврит мусить стати головною мовою, державною мовою євреїв. Це сьогодні нам видається це звичайним. Да? Є держава іврит і мова, є держава Ізраїль і мова іврит. Але тоді зважимо на те, що євреї е, уже не всі добре володіли івритом. Е, декому здавалося, що їдиш для східного єврейства прекрасно виконує функцію мови спілкування. Уже була висока культура мовою їдиш, і література, і театр, громадське життя і так далі. Але він тут був незламним. Причому дуже багато важило те, що сам він знав іврит блискуче. Він міг годинами говорити привселюдно івритом, він міг виступати перед громадою івритом. Це було дуже важливо. Він вважав, що євреї мусять працювати на землі Ізраїлю, в тому числі фізично. Він був за те, аби вся земля Ізраїлю стала прекрасним квітучим садом. Це була його така от мрія, яка оформилася уже за молодих років. Цікаво, що він в сіоністських колах був відомий як дуже-дуже така наполеглива, послідовна особистість і достатньо конфліктна. Він настільки чітко бачив, чого він хоче, а чого навпаки не хоче, що це його призводило до певних зіткнень. Ну, скажімо, відомий його конфлікт з Теодором Герцлем, основоположником сіонізму. Але людина, яка не дуже, не дуже вірила в те, що коли-небудь світове співтовариство дозволить євреям повернутися в Палестину. І тому такий компромісний був сформований план Уганда. Тобто здобути землі в Африці, це територія сучасної Кенії. І от Усишкін після оголошення цього плану він не просто там обізвався статтею, листуванням з Герцлем, він зібрав сіоністський конгрес в місті Харкові. На цьому конгресі було прийнято рішення закрити проект Уганда і зосередитися виключно на питанні розвитку Палестини. Усишкін став лідером цих євреїв, які пов'язували себе лише з Палестиною. Коли Теодор Герцль і Менахем Усишкін зустрілися, і той спитав у нього: ви дійсно вірите в те, що зможемо отримати Палестину? Усишкін відказав: так, я вірю. А якщо ви не вірите, то й не повинні очолювати сіоністський рух.
Було певне конфліктне зіткнення в Усишкіна із Володимиром Зеєвим Жаботинським. Це відбувалося під час Першої світової війни, коли Жаботинський вважав за необхідне підтримати держави Антанти, навіть сформувати єврейський легіон, а Усишкін, навпаки, вважав, що євреї повинні утримуватися від, від того, аби воювати на чиємусь боці. Адже, вважав він, перемога Німеччини і союзників Німеччини може привести, перемога, вірніше, над Німеччиною, да, перемога Антанти, може привести до тріумфу антисемітського російського самодержавства. Ну, очевидно, оці юнацькі враження і подальші споглядання антисемітської Росії, вони були дуже сильними. Він вважав це головною загрозою. І навпаки, трохи ну, йому не здавалося небезпечними ті, ті явища, які все ж таки мали місце і на території Німеччини. У тисяча дев'ятсот шостому році Усишкін покинув Катеринослав і перебрався до Одеси, а звідти у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році в Палестину. Це була мета його життя, яку він ніколи не покидав, і революція лише пришвидшила її здійснення. Там він став очільником Єврейського національного фонду. На цій посаді він координував купівлю земель у Палестині під єврейські проекти. Ну, тут також не все було гладко. Скажімо, він мав конфлікт з Ахадом Хаамом, який виступав за відмову від фінансової допомоги з боку барона Ротшильда. Ну, причина, причиною була поведінка представників дому Ротшильда, Ротшильдів в самій Палестині. Але Усишкін тут зайняв більш прагматичну, реалістичну позицію. Він усвідомлював, наскільки важлива допомога дому Ротшильдів. Це е, викуплені десятки тисяч гектарів земель. Це е, був головний меценат поселенського руху.
У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році Усишкіну вдалося купити землю на горі Скопус не для себе, для відкриття Єврейського університету в Єрусалимі. Він обирався неодноразово членом опікунської ради, членом правління цього навчального закладу. Інколи його звинувачували у розтраті великих сум на придбання малоцільних пустельних пустельних земель. Утім, ця людина вірила в те, що натхненна праця євреїв здатна перетворити Ерец-Ізраїль на оазу в пустелі. І дійсно, життя довело правоту цього політика для всіх, хто бував в Ізраїлі, бачив цю квітучу країну, незважаючи на природні ресурси, на те, що це пустеля, але е, велика любов до своєї землі і великий талант, вони роблять Ізраїль самодостатнім стосовно продуктової безпеки, а це дуже важливо. Усишкін помер у тисяча дев'ятсот сорок першому році в Єрусалимі. Лише кілька років він не дожив до офіційного проголошення держави Ізраїль. Ну, на щастя, не пережив він і потрясіння е, Голокосту. Е, він е, похований в Єрусалимі у печері Ніканора на горі Скопус. На його честь названі вулиці, площі в містах Ізраїля. Група населених пунктів у Верхній Галилеї носять спільну назву фортеці Усишкіна. І останнє. В Центральному архіві Ізраїлю знаходиться кілька листів до Менахема Усишкіна, писані у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, з лютого по вересень. Їхня авторка Берта Флексер-Парамін. Вона представляється товаришкою по сіоністському гуртку. Вона пише про те, як живеться їй в Білій церкві, де тоді мешкала її родина. Вона пише про голод, який оповиває всі українські села і навіть добирається до містечка Біла Церква. Вона благає Менахема Усишкіна про допомогу. І далі дякує за прислані долари. Вона розповідає, що з ними пішла до Торгсіну і отримала на ці долари таку жадану їжу. В нашому музеї, в залі Голодомору, ми можемо реконструювати цей процес. Ми знаємо, як це відбувалося, оці черги в Торгсіні, ці ваги на В одну чашу клалися цінні речі, а на іншу держава відповідала на долари, видавала нееквівалентно якусь дрібку їжі. Ну що ж, така доля. Ми розуміємо, що невідома історія в її перспективі, але зрозуміло, що нічого доброго не чекало пані Берту, тому що потім за оці отримані дрібки вона мусила визнати те, що вона була шпигункою, агентом якихось розвідок і так далі. Менахем Усишкін говорив, постійно повторював про те, що у народу стільки неба над головою, скільки у нього землі під ногами. У народу України в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році не було ані землі під ногами, ані неба над головою. В Ізраїлі в ті ж роки була і земля під ногами, і небо над головою. Я бажаю всім радості і щастя.